Привіт, мене звати Святов Дмитро, я актор та блогер, веду популярний TikTok про косметологію та пластику на прикладі зірок, але давайте про музику. Музика займає дуже важливе місце в моєму житті, в моєму серці. І справа в тому, що з самого дитинства я мріяв співати. У мене є навіть фотка, де я з плойкою чомусь в жіночому платі співаю. Но проблема була в тому, що в мені це не розвивали, хоча я дуже мріяв цим займатися. Навпаки, пригнічували мені. Був неприємний інцидент в школі. І це все множило ще на мої внутрішні комплекси. Я був дуже закомплексованим. І а, доволі таки пізно я почав займатися музикою. Проте я можу сказати, що не дивлячись на те, що я не мав е, якихось сильних вокальних даних, я настільки хотів співати, що я був ладен співати в церковному хорі. І у мене набагато більше досягнень, ніж у людей, які дійсно дуже талановиті в цій сфері. Я пишу тексти пісень. У мене є авторські пісні, які ми писали разом з моєю дівчиною. Також у мене навіть є кліп в Ютубі. Коротше, музика — це те, що мене надихає, і те, що змушує моє серце колотатися, надає мені просто безмежну енергії. І тож сподіваюсь, до зустрічі на вашому проєкті. Все.